Я гуляю класним парком, ще він зветься зоопарком. Влітку люблять ведмежата в лісі гратись, пустувати, а побачать перший сніг, ляжуть спати у барліг. Слон, слониха, слоненя люблять митися щодня, воду в хобот набирають, прохолодний душ приймають. Мавпи люблять пустувати, стиглі фрукти смакувати та гойдатись на хвостах, на ліанах і гілках. Дві папуги посварились, але зовсім не журились. Їх навчили чемні діти, вибач, друже, говорити. Заховались у болото три товстеньких бегемоти, то пірнуть, то виринають, у квача, напевно, грають. Зебра пензлик відшукала, чорні смужки малювала, щоб гуляти по савані у смугастім сарафані. Сірий вовчик виє у, сумно грати самому. Вовк звіряток ображає, і ніхто з ним не гуляє. Добра білка господиня шишок назбирала скриню і опеньок насушила, ще й на зиму ковдру зшила. У малюка жирафеняти височенні мама й тато. Та й саме жирафенятко теж високе, хоч малятко. В зоопарку різні звірі, і пухнасті, і малі, і великі, і сміливі, і красиві, і геть смішні. А ви, малята, в зоопарку були?